В ногах суперника Артем Охріменко повз кількох намагання протиснутися. Момент, який зараз Денис Ніколаєв. Як наслідок викид в аут від Михайла Денисова. Ніякої атаки від А Т Л. Матрацники натомість. Із ударом у ствір знову зараз Данилів із лівої. Стосовно звітної зустрічі, то у минулому сезоні Атлетіко одержував над А Т Л суху звитягу із рахунком. Костишин. Костишин. Передача зряча на Вербенка. Але вона перехоплена, проте Костишин забирає м'яча. І знову Бондарчук одержить. Олег пробиває. І вже в ствір у ближній кут мітить. Вантажить на Денисова. Є прийом Денисов. Денисов. Удар по воротах. І Ніколаєв. Голкіпер виконує переведення, воно перехоплене з лівої. З робочої пробиває. Денис Вал Вербенко. Пройшло переведення. Валковий, кутовий перед ним. Пас центром. Костишин. Голкіпер грає. Отже, поновлюється гра після тайм-ауту. Давид Гаделя. Робить ривок Лисюк і через Охріменка. Артем праворуч. Скидка є! Удар по воротах. А Т Л. Розпочався, друзі, другий тайм матчу в рамках найвищого. Лиця ледь не заволодів, але Вербенко йде, Вербенко, Вербенко. Втратив рівновагу, Вербенко падає. З лівої ноги Денис Валковий. Виконуватиме штрафний удар. Валковий пробиває. Ствір Денисову. Буде відкладений фол. Відкладено. Анонсує рефері Коваль. Коваль наздогнав. Коваль низом! І це гол! Олексій Коваль! двадцять третя хвилина. А Т Л Атлетіко один нуль. Ведуть білосині в цій парі. Олексій Коваль забиває ударом низом із лівої бровки.
Данилів. Данилів, простріл, момент в Атлетіко, котрий не забиває, але є добивання. Добивання і зрівняно рахунок. Атлетіко, А Т Л один один. Ярослав, друзі, Кутовий на двадцять п'ятій хвилині. Напевно, і двох хвилин не минуло після того, як А Т Л зусиллями Коваля вийшов уперед. Спрацював на добивання Ярослав Кутовий після того, як е, сам же спершу не переграв. Стража! Ще один гол! Ярослав Кутовий! З лівої у верхній, ближній. Класний гол. два один, тож двадцять п'ята хвилина. І жовто-чорна команда починає вести. Починає вести Атлетіко, друзі.
Wake up kicking myself. Exhale, cause I heard it helps, but same old way I felt. Resting on my shoulders, come back and sleepless night.
Охріменко. Виконує переведення. Валковий. Валковий. Андрій Кислиця. Простріл. Рикошет м'яч від Валкового накриває. Охріменко. Охріменко простріл. Кутового. Зараз Олег Бондарчук. І проти нього два суперники. Бондарчук доставив партнеру. Пробиває першим дотиком Богдан Корольчук. Вербенко. Іде вперед Вербенко. Друзі, Вербенко проскочив момент. І Михайло Денисов. Михайло, Михайло Денисов. Але Денис Ніколаєв ще на газоні А Т Л разом із вболівальниками святкує це взяття воріт своє друге. Друге у цьому матчі, тридцять четверта хвилина. Номінальні гості.
Просить партнера.
Іти вперед Денисов відвантажує, влучає в опонента. Триває боротьба. Коваль підхоплює. Денис Валковий! Валковий! Друзі, це три два. А Т Л собі лідерство повертає. Як же у нас е, все розгортається в другому таймі. І щоб змінити баланс сил, то Атлетіко тепер уже А Т Л необхідна всього лише хвилина. М'яч у матрацників. Передача від Дениса Ніколаєва. І Гаделія. Гаделія! В ближній. Удари Гаделії. Кислиця.
Данилів повертає Андрію. Корольчук. Корольчук перевіряє голкіпера. Лисюк пробиватиме. Лисюк зараз не влучить. Зараз зібрати. І не тільки, не тільки так, друзі, приділяти сили обороні команди Костишина на це кілька секунд тому. Ну і від Валкового також хвилинами раніше. Удар! І потягнув! Данилів. Данилів. Чистого часу. три два АТЛ Атлетіко. Запускає м'яча Лисюк. Ніколаєв у рамці. Але Валковий забиває ще один гол. Втім, рефері. Рефері каже, що ВАР дивитиметься. Поки, друзі, пауза, поки пауза на ВАР. сорок дев'ять секунд чистого часу до фінальної сирени. Четверте забиває АТЛ, але арбітри йдуть ВАР ще чистого часу до завершення зустрічі. Простріли, Кислиця не влучив по м'ячу, але Данилів б'є. Апеляції про гру рукою. Рефері оголошує, що іншої думки. І а от через центр удар по воротах. Кислиця не забиває, Лисюк знову сейвить.